Доброго дня. Ви коли переїжджаєте дорогу, там тролейбус, да, там поворот тільки праворуч стрілочка, а ви поїхали прямо.
Я понял, да. Зараз почекай, Марк. Виходь, Марк. Та вон дядя нас затримав. Да, да, конечно, конечно, да, да, конечно, конечно.
В встановленому законом порядку будете проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння?
Тримайте. Не поспішайте. Дуйте, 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 дуйте. Ще, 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 ще. Все. Іде аналіз. Хм. Ваша, як сказати, норма перевищується в десятки разів, спецприлад Драгер навіть не може визначити. Три стрілки догори.